Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я хочу заглибитись у дивовижний світ одного з найбільш унікальних павуків на землі – Порція. Це невеликий, але напрочуд розумний хижак, і він вражає своїми мисливськими здібностями, які значно перевищують навіть більших родичів. Але перед цим попрошу вас, як завжди, підписатись, поставити вподобайку та задонатити будь-яку суму на дрони для ЗСУ. Отже, Порція – це більш ніж просто стрибучий павук, він справжній стратег, що полює на інших павуків, використовуючи хитрі тактики заманювання і обману. Цей павук-скакун вміє імітувати вібрації павутин інших видів, заманюючи їх на близьку дистанцію для атаки. Його здатність адаптуватись і вчитись в реальному часі є ключем до успішного виживання. Завдяки винятковому зору і стрибковим можливостям, Порція може миттєво реагувати на рухи здобичі та використовувати свої стратегії з приголомшливою точністю. Він здатен стрибнути до 50 разів далі за власний розмір, щоб схопити або уникнути здобичі. Також відіграє важливу роль в екосистемах, контролюючи популяції інших павуків і допомагаючи підтримувати природний баланс. Ще однією унікальною рисою павука-стрибунця є здатність до варіативності поведінки. Він змінює свої мисливські стратегії в залежності від виду павука, який на нього полює. Наприклад, може атакувати одних павуків з тилу, тоді як інших навмисно дозволяє помітити себе самого, щоб спровокувати їх на помилкову відповідь. Це говорить про рівень поведінкової гнучкості, яку рідко зустрічається у світі безхребетних. Також варто зазначити, що цей павук вміє полювати на павуків, які значно більші за нього самого, завдяки своїй стратегії мисливця пастки. Терпляче вичікує на потрібний момент і нападає з надзвичайною точністю, завдяки чому залишається поза увагою більших хижаків або інших конкурентів. Науковці захоплені дослідженням поведінки павука-стрибунця, оскільки він відкриває нові горизонти у вивченні когнітивних здібностей безхребетних. Його поведінка може пролити світло на еволюцію мозку та поведінкові механізми, зокрема на процеси навчання і пам'яті у тварин. Збереження природних середовищ існування цього хижака є дуже важливими, оскільки унікальні здібності можуть бути втрачені через руйнування місць проживання. Захист цих екосистем сприятиме не тільки збереженню порції, а й усього біорізноманіття, що залежить від них. Цей вид, без сумніву, є однією з найвражаючих істот серед стрибучих павуків. Здатністю використовувати хитрість і маніпуляції для полювання демонструє надзвичайну адаптивність і розум. Сьогодні ми відкрили світ, де крихітний хижак за допомогою розуму досягає домінування у своїй екологічній ніші. Якщо вам цікава наукова тематика, прошу вас підписатись на канал. А також попрошу вас не бути байдужими та задонатити на FPV-дрони на банку в описі або за QR-кодом в відео. Ваші 10 гривень роблять нашу перемогу набагато ближчою.